Привіт-привіт! Сьогодні говоримо про двосторонні панелі і порівняння їх з односторонніми, коли вони мають сенс, коли вони не мають сенсу. І давайте почну спочатку з парочки загальних факторів а, і особливостей, чому ж двосторонні панелі відрізняються суттєво від односторонніх. Бачив я одне, не знаю, <laughs> дурне, мабуть, відео в Тіктоці, де якісь продавари намагались продати звичайні панелі, і їм не виходило дуже, так, бо вони понавозили оці однодневки, які вже скоро закінчаться і схлопнуться. Залишаться лише системники, ну, ще треба трошки почекати. А, суть наступна. Кажу, що що таке двостороння панель? Це коли на другу сторону просто вчепили скло і сказали, що вона двостороння. Ну так от. Отак от. І це ж, розумієте, несеться, біжить всіма ютубами, тіктоками і, і так далі. Ну, ясно, що хтось, хто побачить це діло вперше, який, ну, жодного там стосунку до панелей ніколи не мав, так, то той повірить в таку правду, правду, да? І, можливо, навіть поведеться, і, можливо, навіть купить. Але ну, ми повинні розуміти, що насправді панелі бувають односторонніми і двосторонніми, а вже питання два скла чи одне скло – це вже трошки інше. Класичні односторонні панелі, вони мають одне товсте скло, як правило, воно там десь там три і два, три і шість міліметрів, по-різному від виробника залежить. Одне, одне зверху, так? А з нижньої сторони у них е, закриває оцю всю, е, скажімо так, робочу частину, бо робочою частиною у нас є, власне, оці сонячні комірки, е, пайки, як називаються вони ці всі доріжки, з'єднання між ними. От, закривають їх з тильної сторони така біла підкладочка класична, е, яка, до речі, любить горіти в разі короткого замикання на панелі. Вона гарнесенько горить так, якщо з нею щось не так, то будете мати. Ну, є відео, знову ж таки, в Ютубі, то може подивитися собі, пошукайте, знайдете. Така ж сама панель <clears throat> одностороння, вона дійсно може бути за технологією скло-скло. Просто, просто зараз ви їх уже таких, мабуть, ну, вони, вони рідкісні. Вони бувають, але вони рідкісні. Там в такому випадку тоді частіше використовується один і шість, один і шість, або деколи два нуль, два нуль скло, і вона буде одностороння. І їх, вони бувають, але, але їх зараз знайти практично неможливо. Насправді, найбільша кількість двосторонніх панелей, е, вони теж так само скло-скло, один і шість, один і шість або два нуль, два нуль, вони в залежності від виробника, в залежності від типу моделі, бувають з різними товщинами скла, і зразу ж забіжу наперед, краще більшу товщину скла брати, ну, міцніша вона, банально, і до граду, і до всього, е, до будь-яких механічних навантажень, і на скручування, умовно кажучи, так, і до вітрових, і до всього, чого хочете. От. І вона вже працює за трошки іншим принципом. Тобто там тильна сторона, там додані додаткові шари в саму комірку. Комірку. Тобто, яка історія, логіка цього всього? Спершу, коли зробили скло-скло, При тестуваннях побачили, на односторонніх ще панелях, побачили, що якась частинка фотонів з тильної сторони все одно добирається. І тоді почали задумуватися, а як же ж зробити так, щоб їх кількість без втрати, ну, скажімо, основної сторони, щоб вона менше, не, не приймала менше сонця, ніж якби завжди було, щоб без втрат можна було приймати ще й звідти, з тильної сторони щось підпихати. І почали додавати, експериментувати, і тут сама суть в комірках. І от коли вже ми зараз зустрічаємо таке поняття, як просто двостороння панель, вона однозначно завжди буде скло-скло, тут якби питань немає, до гадалки не ходи. Так от, е, суть двосторонньої панелі в тому, що вона дійсно вміє приймати з тильної сторони е, сонечко освітлення і виробляти з неї, е, з цього освітлення якби електроенергію. Це не означає, що ви її можете перевернути умовно жопкою до сонця, так, і щоб воно собі в жопку йому світить, а воно собі виробляє так само, як коли мордашкою до сонця. Ні, так не буде. Звичайно, що цей коефіцієнт, якби він буде значно менше. Хоча я зустрічав випадки, коли ставлять їх і так, і так, і яким хочеш чином, і тестують, і експериментують. Цих відео зараз навалом, пошукайте. Давайте я вам покажу з практичної точки зору. Мені зі мною поділилися мої хлопці з Avantgarde Solar, з якими, ну, я працюю по монтажу проєктів. Тобто вони, вони монтували мені станцію, я цього не приховую. Я це завжди у всіх відео казав, що моя задача – це поставити завдання, вони виконають, мені простіше заплатити там, де це вимагає якихось висотних робіт, там, де це вимагає багато днів роботи, да? Тобто там, де в мене немає на це або часу, або технічної можливості, там я їх залучаю, наймаю і все, і я користуюсь їхніми послугами. От, а там, де є можливість час і натхнення розтягнути, ну це вже моє, це вже я на аутсорс не віддаю, який сенс. Якщо це можна зробити самостійно і нічого в спину не пече і не жене по часу. Так от, поділились вони зі мною статистикою, і давайте ж я дивлюсь замість, зараз разом з вами, я вам виводжу десь тут збоку на екранчику, мабуть, отут десь поставлю. Значить, давайте подивимося на картинки, що реально може одностороння і двостороння панель в порівнянні з <clears throat> між собою. Є станція, ними змонтована в Чернігівській області в місті Ічня. Вони в одному, дві станції, вони в одному місці. Одна стандартна на звичайних панелях, одна на двосторонніх. Та, що на стандартних панелях, вона навіть трошечки більша по факту. Вона має на, от зараз скажу точно теж, щоб не збрехати, вона має панелей на тридцять вісім крапка вісімдесят вісім кіловат, а та, що на двосторонніх панелях, вона має панелей на собі на тридцять вісім крапка п'ятдесят два кіловати. Інвертор однаковий, це тридцять кіловатник. Е, і дивимося на генерацію, на реальну статистику, що воно генерує. От двадцять четвертий рік є дані по листопаду. Значить, дивимося, листопад двадцять четвертого року. Стандарт дев'ятсот п'ятдесят чотири кіловати, грудень триста дев'яносто один. А тепер дивимося на двосторонню. Вже не дев'ятсот п'ятдесят чотири кіловати, а дев'ятсот дев'яносто п'ять за листопад і чотириста сорок три за грудень. Тобто нехитра маніпуляція, включаємо тепер калькулятор, чотириста сорок три ділимо на, що там було, триста дев'яносто один, отримуємо плюс тринадцять з хвостиком відсотків за грудень місяць, наприклад. Так? І тепер ще раз таку саму маніпуляцію для листопада, дев'ятсот дев'яносто п'ять ділимо на, це я зверху, правда, рахую, тобто треба було би знизу по великому рахунку, але хай, ви зрозумієте, сама суть, ми, ми, ми рахуємо зверху. дев'ятсот п'ятдесят чотири – це от плюс п'ять відсотків по листопаду маємо. Тобто, що цікавого, ну і е, тут я не можу показати, але реально ми дивилися теж дані по лютому. А, є вони в мене. От дані за лютий двадцять четвертого року такі самі. Значить, ще раз тоді по лютому, лютий місяць двадцять четвертого року. Тобто це зима, але ну, от перед тим. Стандарт. Що у нас стандарт виробила? Стандарт виробила, де ж вона тут? Ось вона, стандарт. Стандарт лютий один п'ятдесят шість мегаватта, є дані по січню шістсот тридцять п'ять кіловат. Значить, а тепер те саме двостороння, лютий один шістдесят дев'ять мегаватт годин, а січень дев'ятсот дев'ять кіловат годин. І знову ж таки тепер рахуємо. От давайте почнемо з січня. дев'ятсот дев'ять поділимо на, о, скільки ж там було, шістсот тридцять п'ять на шістсот тридцять п'ять, де ж ти там, господи, наклацав, називається, дев'ятсот дев'ять плюс на шістсот тридцять п'ять. Отримуємо плюс сорок три відсотки на секундочку. Знову ж таки, я рахую зверху, тобто це не знизу, а зверху. Тобто для тих, хто розуміє це в статистиці, це буде показником. І тепер з і, і, е, лютий ще дивимося, от тисяча шістсот дев'яносто кіловат годин. Ми маємо поділити на скільки? Де ж там була ця величина? тисяча п'ятсот шістдесят. тисяча п'ятсот шістдесят. Тобто вісім відсотків зверху ще по лютому. Отак от. Отакі от вам дані, отакі от вам цифри. Я їх всі буду вставляти, ну, ви бачили їх всі реально. І це говорить про що? Е, знову ж таки, там хто був уважний, теж то помітив, що сумарно по року приріст не такий великий, десь там в межах там, чотирьох з половиною — п'яти відсотків. А от конкретно в зимові місяці, в грудні, в січні, ті, що найгірші для генерації, грудень особливо, ну там тринадцять і навіть сорок відсотків. Мабуть, в січні просто снігу було багато і була біла основа, біла підкладка, якби відбивання більше. Або просто був сніг і тильна сторона щось виробляла, поки, ну, тобто могла підтопити основну, а, поки система якби у інших надзвичайних панелях е, думала. Да? Тобто, тут знову ж таки треба розуміти, е, ніхто станції ці не обслуговував, ніхто з них не чистив, от вони от стоять і стоять, ніхто до них не лазить. Тобто тут треба це теж усвідомити, що це якби ем, ну, станція здорової людини, коли вона не робить жодних маніпуляцій з нею, там поставили і забули, вона собі гроші приносить і все. Тобто, отака от логіка. А тепер давайте повертаємось до мого питання. Пам'ятаєте, я вам задавав питання, коли на свій навіс, ну, от я тут зроблю знову ж таки вставочку про нього, е, навіс тридцять чотири панельки в даному випадку, односторонніх, п'ятсот сорок п'ять ват кожна, лонгі. Е, чи варто їх замінити на двосторонні? І відповідь проста, однозначно варто. Чому? Тому що зараз ціна на панелі дуже низька, дуже низька. І враховуючи ту ціну, по якій можна купити на даний момент шістсот п'ятдесят на секундочку лонги в майже такому самому розмірі. Чому я кажу в майже такому? Тому що ширина зберігається одинадцять тридцять чотири, висота буде чуть більша. Тобто зараз у мене двадцять два чи шістдесят вісім, чи вісімдесят шість, можу помилитися, не пам'ятаю точно, який, яка, який там був розмір. Але ну, двадцять два, хай і вісім буде, отакий от розмір. А в нових буде двадцять три і вісім, двадцять три вісімдесят чотири, тобто десять сантиметрів. Ну, плюс п'ять з, з кожного боку буде торчати, якщо їх відцентрувати, так само залишити, як є, то плюс п'ять буде, умовно кажучи, а, ні, не так. Ну, в даному випадку в мене ж центр це стик панелей, тому що два ряди. Тобто от вверх буде торчати плюс десять і вниз буде торчати плюс десять. Ну, це невелика різниця, це на міцність, на структурність не вплине, стіл переробляти для цього не треба. В тому самому розмірі можна всунути триста п'ятдесят панелі, да? Тобто є різниця. І якщо навіть взяти, умовно кажучи, шістсот п'ятдесят зараз помножити на три, тобто різниця, ми маємо шістсот п'ятдесят мінус п'ятсот сорок п'ять, це сто п'ять, правильно, ватт на одній панелі, і на тридцять чотири штуки це три з половиною кіловати, три п'ятсот сімдесят, щоб бути точним, з нізвідки береться. Просто отак от з повітря. Опа! І вони з'явилися. Це без врахування коефіцієнту біфаціальності, тобто того, що тильна сторона щось буде додатково виробляти. І найголовніше, вона більше вироблятиме взимку, в критичні місяці для сонця, коли його немає. І це те, що мені важливо, наприклад. М-м, отак от. Тобто, е- далі рухаємося. Насправді, при простих маніпуляціях, тому що в мене там трошки торчить е- справа і зліва на тому столі, е, як це називається, оці рельси монтажні, монтажні, монтажний профіль сімдесят першої висоти. Можна банально посунути поточні нові панелі трошки в один кутик, а з другої сторони наростити і зробити підпорочку додаткову за, за там, там триста гривень, умовно кажучи. Тобто мінімальні затрати на те, щоб доточити конструкцію, і туди влізе плюс одна панель. Тобто тридцять шість стає рівно один піддон. І знову ж таки, якщо, якщо ще це порахувати, то плюс шістсот п'ятдесят і ще раз шістсот п'ятдесят, це вже чотири вісімдесят сім кіловати намальовується додатково.
Фу, так от, найцікавіше, якщо взяти зараз і купити піддон панелей двосторонніх лонгі Хаймо дев'ять, на секундочку, не п'ять, як мої поточні, і заплатити за їх доставку, за панелі, за монтаж, навіть за резиночку непротікаєчку, яка є модною на сьогоднішній день, так? А вона мені корисна буде на навісі. Я про неї тоді, тоді про неї ніхто не знав два з половиною роки назад, що таке взагалі можна зробити. Я це зараз зроблю, бо це корисно, бо це, ну, бо це те, що мені, скажімо, заважало е, раніше. Так? Зараз її варто, ну, всунути, бо все одно все буде перероблятися. Я кажу вже так, тому що рішення вже прийнято, і ви зараз зрозумієте, чому. Так от, якщо порахувати всі ці затрати на ті панелі і все, що буде, і навіть не рахувати додатковий приріст від електрогенерації з тильної сторони панелей, а тільки те, що додатково виробить чотири вісімдесят сім кіловат, а я їх всі зберу, тобто вони влазять на ті самі інвертори, на ті самі стрінги, нічого додатково вигадувати не потрібно, тобто і плюс capacity, тобто, ну, вільний обсяг, він дозволить мені її зібрати, цю енергію, і використати в даному випадку. То, якщо я старі панелі просто складу в траву, не продам, не перевикористаю, а складу в траву, то окупність цього проекту складе менше чотирьох років, там три і дев'ять, щось таке в, в роках, та? Тобто, ну, там перерахуєте. Отак от. А якщо продати? А якщо продати, то окупність падає десь, ну, навіть продати так, ну, по якій ціні продати? Ну, по нуль дванадцять, мабуть, да? Тобто ті, хто яка, хто, хто зараз купить, якби, звичайні панелі по, навіть може дорого нуль дванадцять, навіть може навіть по нуль десять треба продавати, чи нуль одинадцять. Якщо продати, то окупність падає десь років до, а, ну, трошки менше двох. Ще вигідніше. А якщо перевикористати старі панелі, я вам не буду називати цих цифр. Це менше року. Менше одного року окупність. Ну, знайдіть мені ще якусь річ, яка настільки швидко окупиться. І тепер найважливіше. Ем, чому панелі варто купляти саме зараз? Що б вам не казали продавці, я не продавець, я жодної реклами зараз панели робити не буду, не чекайте на це і не надійтесь. Але е, з того, що я бачу і що я читаю по International пі ві Magazine, наприклад, так, з того, що я, я ж вимучив всіх китайських продавців панелей, ну, тих, до кого я мав доступ, щоб зрозуміти, де і в кого вигідніше купляти взагалі оцей піддон панелей, тому що, ну, це піддон панелей, це все-таки не, не дві штучки і не п'ять штучок, це піддон рівно один. То ціни на сировинні матеріали для виробництва цього товару уже в Китаї, основного постачальника, зросли. Конкретно на силікон промисловий на сімдесят відсотків вже виросли. І вони будуть зростати далі. Тобто це ціна от на зараз в порівнянні з тим, що було ціною на три-чотири місяці назад.
Плюс сімдесят відсотків на промисловий силікон. А, на жаль, така реальність. І як це відобразиться на роздрібних цінах, та я думаю, ми всі це побачимо вже, мабуть, в кінці вересня, жовтня. Скоріше за все. Я здогадуюсь, я не знаю. А, немає їм сенсу, знову ж таки, дивіться, в чому прикол. Це зроблено штучно, тому що вони, чому це почало взагалі робитися? Тому що Китай в промисловому приказному порядку е, змінив ці ціни, ці підходи, тому що всі, практично всі виробники Лонгі, Райзен і хор, всі, хто хочете, да, почали в першому, другому кварталі е, цього двадцять п'ятого року, вони показали операційні збитки. У Лонгі це навіть довше набагато триває. Почали вони з того, що вони зробили масові скорочення на своїх в Китаї, скорочення на заводах були, зниження е, кількості зайнятих працівників, тобто скорочення за рахунок внутрішнього ресурсу. А потім вони прийшли до того, що все, нема куди скорочувати, і далі єдиний вихід – це лише підняття цін. І зараз всі вичікують і дочікують до того, поки на складах порозпродаються залишки, і на цьому буде все. Тобто ем, не буде вже таких цін. А в нас, розумієте, в нас ще накладається на те, що відсутні якби мита, відсутні податки на ці всі панелі, які завозяться зараз, тому вони коштують дійсно зараз як сміття. І я думаю, я не впевнений, мені здається, що ера дешевих панелей дуже скоро вже закінчиться. Вони зараз на самому дні, а потім, мабуть, почнеться зростання ціни. Я кажу, мабуть, тому що я не ванга, я не берусь за передбачення, але я називаю просто зовнішні фактори, які на це можуть дуже серйозно вплинути. І вплинуть. Тому думайте самі, рахуйте самі, калькулятори вам в допомогу, як рахувати, скільки з панелей видасть. Це я вам всі відео пов'язані, якби, як завжди, буду напихувати туди під опис внизу, і подивимося, подивитися самостійно, варто це робити чи не варто. Тож, вибачайте за довге відео, але рішення моє особисто про те, що двосторонні панелі будуть встановлені на цей навіс взамін односторонніх, воно прийняте, вони будуть встановлені найближчим часом, протягом тижня-двох, я думаю, тому що процес уже запущений. Як тільки вони прийдуть, поговоримо про них детальніше, я все покажу, наскільки це можна, наскільки це реально. І, звичайно, що порівняємо виробітку. Так, це трошки переставляє моїх планів, тому що десь там оптимізатори від Deye загубилися на митниці, десь повзуть, ніяк не доповзуть. Треба буде переконфігуровувати, куди ж їх тепер чіпляти. Треба буде подумати, куди подіти поточні панелі. І тут ще одне цікаве рішення будемо доставляти. Подумати, куди їх порозпихувати по поточних місцях, щоб не доставляти жодного зайвого елементу обладнання, бо вже не хочу, вже досить, вже забагато його є. Ну і тут я обіцяв просто в вчорашньому відео, що я поділюся ще одним секретом. Чому взагалі ця ідея теж виникла? Та тому, що ми нарешті зважилися на те, що повинна бути напівелектрична машина.
Чому не повністю електрична і чому не повністю бензиново-дизельна якась, так? Чому не просто гібрид, а все-таки напівелектричний гібрид? Тобто це буде плагін-гібрид. І тут причин дві. Перша. Скільки я не рахував би електрички, які завгодно, дешеві, беушні, нові, битки, не битки, невигідно. Вони в ціні втрат, втрачають настільки, що, от, наприклад, Канаду, Америку ти купив там вигідно, привіз сюди, все, воно вже нижче ринку. Нафіга вона тобі така потрібна? Знаєте, дешевше купити тут, але знову ж таки ти купляєш тут, вона настільки втрачає в ціні просто, що ти потім її, коли захочеш перепродати через два, три, п'ять, сім років, ну через сім років там уже не буде що продавати, можливо, бо ну, є, є нюанси, да? Тобто вони настільки падають в ціні, просто що там, ну, блін, Жигуля купити можна, умовно кажучи, за ті ж гроші. Ну, я, я, я умовно, я зараз дуже грубо прив'язуюсь. Але падіння настільки серйозне, що ну, воно просто того не варте, вони ніколи не вивезуть цієї економії. Ніколи. А от проаналізувавши пробіги і подивившись на те, що ми проїжджаємо в реальності в середньому, ну, регіон Буча, Ірпінь, Ворзель та трошки в Київ туди назад, так? Ну, це все вписується в сорок-п'ятдесят кілометрів туди назад аж бігом. Разові поїздки, так? Рідко коли там, ну, сто кілометрів в одну сторону, так? Назад сто кілометрів в одну сторону. Село, наприклад, із села. Не так часто. Варто було б частіше, мабуть, так? Но тим не менше, це короткі дистанції, це невеликі пробіги. І я нарахував, що ну ми ж не їздимо. Навіть якщо прої... ну, от ми проїжджаємо реально там, там в середньому шість тисяч кілометрів на рік проїжджає одна машина, одна із двох, кожна із двох. Тобто це п'ятсот кілометрів на місяць. Із них дев'яносто дев'ять відсотків це в рамках маленьких батарей сорок-п'ятдесят, на сорок-п'ятдесят кілометрів запасу ходу, які є в плагін-гібридах. То для чого шукати щось краще? І при цьому витрата палива, палива, да, електричного, яка би була тут, вона би так склала, ну, майже нічого. Ну, якихось там при, при витраті там навіть в двадцять кіловат годин, кіловат годин на сто кілометрів, ну це скільки? Це помножити двадцять на п'ять сотень, це сто кіловат годин на місяць. Але це зайвих сто кіловат годин на місяць, які треба десь взяти. І от двосторонні панелі, вони це питання чудово вирішують. І я тепер, знаєте, теж все одно зрозумів, чому деякі люди, коли мені дзвонили і запитували, хочу вітряк, щоб заряджати електромобіль, я зразу такий, та як, та на що, яка логіка в цьому? А це питання незалежності. Розумієте, якщо ви ставите вітряк п'ятерку, він в середньому чотириста-п'ятсот кіловат годин за місяць вам видасть, в залежності від того, може й більше, в залежності від того, якщо в хорошій локації його поставити. А якщо навіть в поганій локації, де на гарній висоті, ну чотириста кіловат ви з нього будете мати. І цього вистачить. Порахуйте, на скільки пробігу, на дві тисячі кілометрів пробігу. Тобто для електромобіля це отак.
Тобто в середньому по чуть-чуть підпихувати його, там, не знаю, там раз в кілька днів, ну, ясно, що має бути там і панелі, і батарейний банк, і так далі. Але для такої задачі, ну, це цілком якби така, така реальна інвестиція. Я вже вам, я вам теж посилання на відео це дам, що реально коштує п'яти кіловатний вітряк, який буде адекватний, який стільки вироблятиме, чотириста-п'ятсот на місяць кіловат годин, так, якраз для зарядки електромобіля по великому рахунку. Тобто це питання незалежності, в принципі, да? Тобто, що не, щоб не заряджатися на публічних зарядках, да не купляти в мережі, тому що той, хто купляє електрокар, він не думає про економію, бо там економії нема. Бо сам електрокар – це невигідна інвестиція, вона збиткова. Але і сама машина – це збиткова інвестиція, тому це інше, це незалежність. І це питання незалежності, і якщо воно стоїть, однозначно так, і навіть до гадалки не ходити, робити, ставити і не дивитися ні на кого, хто розказує, що ти дурак. Казати відповідь сам дурак і робити так, як вважаєте за потрібне. І я так вважаю, і я так завжди по життю роблю. А потім дивлюся і на результати і аналізую, що ж я зробив так, чи що ж я, чи що ж я зробив не так. Завжди, як казав мені ще один підписник, не знаю, де він зараз подівся, десь його не, не видно, не пише нічого. Він завжди каже, каже, як альтернатива, ви завжди можете ці гроші або пропити, або прогуляти <laughs> десь в якомусь казино. Тому, знаєте, в випадку такої альтернативи, ну, краще поставити двосторонніх панелей, або вітряк, або ще щось, або купити напівелектричну машину і користуватись цим на своє задоволення. Так от, які моделі ми обрали, які варіації, що до чого, як будемо купляти, про це я зроблю повністю окремий цикл відео, тому що, ну, це цікаво. Це не буде машина з салону, ні-ні-ні, ви що, це для олігархів, я навіть не знаю для кого, це для тих, хто там, ну, коротше, ви знаєте для кого, да? Це, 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 це важко, це, це, це нереально, ну, це, це, це нереальні ціни і затрати, вони того не, абсолютно не вартують. А як воно буде зроблено? Ну, от подивитись, подивитись, і весь процес, все, що до чого буде описано детально, знову ж таки, здам всі контакти, як завжди, бо це альтернативний спосіб купівлі альтернативного автомобіля, і ми якраз тим на цьому каналі і займаємося, що ми все робимо не так, не так, як переважна більшість. Тому на цьому все. Багато я вам наторохтів. Якщо ви до цього моменту додивилися, однозначно з вас лайк і підписка, якщо ви ще до цього часу це не зробили. Тому вибачайте за довгу о, бесіду, але далі будемо вже займатися практикою і реальністю. Все-таки я маю вас підвести до оцієї ідеї, а тоді показати, як воно реалізовується і як воно по факту працює. Побачимось, все буде добре. Па-па.